Цей ман закінчується в цьому місяці страховка. І закінчується також на бус. І от порахували по цьому ману дві з половиною страховка, дві з половиною тисячі злотих страховка. А на бус три з половиною тисячі злотих страховка. А чому така різниця? А із-за того, що був випадок по бусу, і за цього тепер страховочка на нього буде дорожча. Так що не попадайте ні в які ситуації. Краще, щоб не було взагалі аварій ніяких. Ну, у нас ав- аварія та невелика була, просто що водій за- е, задів стовп і по страховці це зробили. Треба було, звісно, вирішити, типу, все на місці. Але не подумали і зробили такий собі косячок, що тепер страховочка буде дорожча. А кому потрібна страховка, то можете звертатися до Starmak Finance, переходите в телеграм-канал, і там є е, гілка, де можна знайти їхні контакти. Ну, а якщо не знайдете, то я, в принципі, можу понаписувати контакти, щоб і страховка була подешевше, і швидко все робили. Так що, якщо кому потрібно, то звертайтеся.